Наступ на Міністерство оборони. Мами і дружини мобілізованих на сході волинських чоловіків вимагають їх повернути додому. Після загибелі військових минулого тижня під Волновахою жінки вже блокували міжнародну трасу Київ-Варшава. Сьогодні ж приїхали у Київ. Жінки кажуть, сорок п'ять діб майже живуть зі своїми чоловіками в окопах, щоправда, по телефону, і критикують військове керівництво країни за відсутність чітких правил ротації для мобілізованих та призваних солдатів. Якщо їхні вимоги не будуть виконані, вони обіцяють знову перекрити трасу на Волині. В оборонному відомстві жінкам пообіцяли, ротації відбудуться уже до кінця цього тижня, однак вимогу демобілізувати виконати не можуть.
Нас люди чекають нашого дзвінка. Ми тільки дзвонимо. Ягодинська траса, ви знаєте, такий є таможня Ягодин. Вона буде закрита на скільки суток, на скільки і Устилуг, і Львів, всі кордони перекривають.
І Устилуг буде закритий, і львів'яни теж перекриють трасу.
Робіть ротацію поступово. Перша хвиля пройшла, міняйте другою хвилею.
Сьогодні йде планова заміна підрозділів. Є рішення, які дозволять нам частково провести ротацію людей, але не демобілізацію.